Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. У нас в компанії Лівеста йде другий каталог, початок, але я вже отримала своє перше замовлення. Звичайно, що прийшов каталог слідуючого періоду з великими акціями, розпродажами, так як і завжди. Але ж давайте дивитися, що я замовляла саме в другому каталозі. Замовлення робила так, як у мене клієнточка замовила ось такий набір з новинок. Це кремчик і тонер. Звичайно, що це новинки, дуже гарно презентували нам їх на вебінарі. Кому цікаво, можу скинути запис. Клієнточка теж переглянула і замовила. Тому нічого я не можу ще сказати про ці продукти із власного досвіду, але дуже, дуже надіюсь, що вони дійсно дуже дієві і дуже класні. І я для себе замовила, вже давно придивлялася, але цих продуктів не було на складі. Ну, як давно, каталог чи два їх друкували, але ще були не завезені ці продукти. Дуже хотіла спробувати ось такі засоби для депіляції. Точніше, один засіб – це крем для депіляції, а друга сиворотка, яка уповільнює ріст волосинок. Дуже хочу спробувати. Надію, що мені дуже сподобається, так як ну, товари не бюджетні, але якщо ходити на процедури до майстрів, то це коштує набагато-набагато дорожче. Тому якби придбала для себе ось отаку парочку. І, звичайно, що з останньої сторінки не могла я не купити собі про запас зубну пасту, так як дуже крута ціна. І ми полюбляємо дуже цю пасту. Скажу чесно, що донедавна я користувалася лише «Здорові ясна». Відбілююча у мене була, так як я, ну, нею не дуже користуюся, а купляла тільки цю для ясен, тому що вона мені вже дуже давно подобається, користуюся нею і дуже задоволена. А тепер я вже відкрила, закінчилася в мене інша відбілююча паста, і я відкрила вже нашу від Лівеста. У мене була, звичайно, про запас.
Дуже класна паста, дуже мені сподобалася, гарно дійсно відбілює зубки, хоча я нею не кожного дня користуюся, але ну, бачу, що зуби побіліли, посвітлішали. Тому раджу, придивіться, поки така ціна, там 69, по-моєму, да, 69 гривень, якщо купуєш якісь продукти. А так паста коштує 139. Тобто ви можете купити в каталозі в нас любу масочку, дуже багато новинок, таких недорогих, про які я вам розкажу далі, і купити пасту. Тобто у вас буде два продукти фактично по ціні однієї пасти. Так, і далі вже починається саме цікаве, тому що в нас зараз можна купити новинки третього і четвертого каталога та ще й за півціни. І спробувати їх раніше всіх, <laughs> як кажуть. Тому я не довго думаю, що відразу замовила собі омегу-3, тому що дуже давно вже я не пила цієї добавки, а омега-3 потрібна. Для чоловіка купувала навіть в іншій компанії, тому що він, ну, майже на постійній основі п'є омегу-3, так як майже не вживає риби. А це дуже потрібно. Тому омега-3 вже є в нас, і чому я дуже-дуже задоволена. Потім в нас буде окремо вітамін К2, так як я полюбляю все-таки пити отаку вітамін D3. Зараз радять до вітаміна D3 пити і К2. Тому я теж відразу, так як я вживаю, то відразу замовила собі і К2. Значить, дуже багато про цю парочку читала інформації, дізнавалася. І деякі говорять, що якщо п'єте К2, це кальцій. В принципі, він мені і потрібен, тому що зараз є проблеми трішки із суглобами, тому я і так би, ну, щось би купувала, а тут коль є в нас, то, звичайно, що я придбала. Але якщо п'єш К2, то обов'язково потрібен вітамін D3.
Хоча заявляють дехто і навпаки. Але чула, ну, читала таку інформацію, що вітамін D3 можна вживати і сам, але якщо це профілактична доза 2000. Якщо доза лікувальна, якщо назначають там уже 10 тисяч, ну те, що вище 5, будемо так говорити, то тоді да, потрібно додати вітамін К2. Тому ось така інформація за ці два вітамінки. D3 це не новинка, це я далі її купила, я ще вам її покажу. А новинка К2 це буде в нас, напевно, в слідуючому каталозі. Чесно, не розділяла, де які будуть новинки, тому показую і не буду казати, з якого каталогу вони в нас з'являються. І так як я вже сказала, що є деякі проблеми у мене із суглобами, і потрібно пити зараз мені колаген. Це я так собі рішила, але все-таки, ну, багато інформації читала, що дуже колаген допомагає для суглобів. І в нас в слідуючих каталогах буде три новинки колагена. І саме я взяла, так як це в мене буде курс довгий лікування, фактично цю хворобу не виліковують, а просто можна підлічити, тому я так розумію, що я колаген буду приймати довго. І взяла відразу весь спробувати, який мені буде більше підходити. Звичайно, що для суглобів більше радять бичачий колаген, і, звичайно, що я відразу його і замовила. Хоча, ну, це такий продукт, який дуже мало зустрічається на ринку, більше все-таки всі купують з риб колаген, морський. Хочу відкрити, показати вам, в чому він йде. Дуже ще розкажу, поки я буду відкривати, ще розкажу, дуже багато партнерів питають, в чому різниця колагену. Ну, найперше, що це дійсно різниця у нас в каталозі колаген різних виробників. Ну, звичайно, ну, різна компанія, різні упакування, різна, ну, там жидкий, сухий колаген.
Розводити в водички, як порошок, гелевий. Ось оцей бичий колаген, що я вам намагаюся показати, то він іде отакий гелевий. Його можна відразу відривати і пити з пакетика. Можна розводити у водичці там, чи соках, ну, як хто бажає. Тобто ось отакий колаген, якого вистачить на 15, по моєму, днів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, 14. Да, 14 пакетиків. І відразу на коробочці можна відзначати, коли ви випили чи не випили. Це для таких забувак, як я. Дуже гарно придумали. Така коробочка так відкривається, ось там знаходиться колагенчик. Другий колаген, який я взяла, це капсули. Не люблю я розводити. Люблю пігулку випив, запив водою і все. Ось такий є колагенчик із гіалуроновою кислотою. По-моєму, так. Гіалуронова кислота. Да. Тут 60 таблеточок, і цього колагену вже буде вистачати на місяць, так як їх потрібно пити дві в день. Да, і склад тут на дві таблетки розписаний. Ось такий є колаген. Це вже колаген рибячий першого типу. І ще є добавочки тут: коензим, вітамін С, вітаміни В, 5, 6, вітамін Е, біотин, гінкго білоба і селеніум. Це, ну, для мене це взагалі дуже класний тут склад, тому думаю, що я залишусь задоволена. Ну, і як я вже сказала, що колагену мало не буває, ще був у новинках, тому я вирішила взяти і такий. Це пептиди колагену, мікс смаків. Вистачить тут 15 пляшечок з різними смаками. Тут, до речі, теж гідролізований бичачий колаген першого, третього ступня. І на одну пляшечку 5 грам колагена. А тут, по-моєму, 7, якщо я не помиляюся. Тобто, а тут навіть 10. Тут 10, а тут 5. Тобто ця доза набагато сильніша, тут більша частина колагену. Ось теж така відмінність є в колагенах. Тому буду лікуватися. І вже в пустих баночках буду ділитися, який мені сподобався, сподобалось, не сподобалося. І ось якщо робимо таке замовлення, на все замовлення в мене була, ну, замовлення не маленьке, тому що продуктів вроді і мало, але всі такі небюджетні, тому що ви знаєте, що колаген – це не бюджетна продукція. І я отримала 30% знижечки на своє замовлення. В першому тижні співпраці діючі консультанти заробляють у нас 30% кешбеку. Ну і на 30% кешбеку я, звичайно, що могла обрати свої улюблені або новинки, або улюблені подарунки, продукти безкоштовно. Ну, продукт рахувався по 6 копійок, це так, щоб пробити у накладній, так рахується. У мене ще замовили отакі точкові від прищів, це до наборчика для обличчя. Тому на цьому продукті я відразу ще й заробляю гроші, тому що я взяла його безкоштовно, а дівчинка в мене його замовила. Ну і, звичайно, побалувати, порадувати себе. Це в нас новинка, з'явилася маска для ніг. Там, напевно, шкарпетки, чи як, не знаю, но на ножки. І чую, що воно таке м'якеньке, просочене в рідину. Тому буду пробувати тут на 20-30 хвилин надіти такі шкарпетки. І всі загрубілі, це загрубіле на ніжках має відставати. Теж цікаво спробувати, дуже люблю такі продукти, особливо коли вже відкрите взуття, але хочу спробувати зараз, тому що бувають різні казуси. Потім ще один засіб – це смужки. Вони ось так запаковані, як Від натирання ми купуємо, отак теж запаковані. І ліпляться ці смужечки на ніс. В кого є проблеми із храпом, закладеність носа. Зараз дуже багато хто хворіє, і я взяла відразу собі, тому що я теж, коли хворію, відразу в мене ніс заложений, я тоді не можу говорити, то відразу хотілося мати такого помічника. І якраз вже протестую і буду знати на собі, як вони допомагають, тому що дитячі ті, що в нас від простуди, то дуже класно з ними спати. А ці, я так розумію, що можна ходити і вдень, і вночі. Ну, теж почитаю, бо тут все не по-нашому, треба заходити на сайт і читати. А можливо, ні, інструкції немає. Треба читати тоді. І там же ж мало в дитячих, а тут 10 таких смужок, які будуть допомагати. Ну, також в кого храп, хто десь їздить, бо вже вдома як вдома, напевно, ну, на постійній основі ніхто не буде користуватися, а от в дорогу те, що треба, тому на всяк випадок хай буде. Ще коль ніжки робити процедурку, то чому не зробити відразу на ручки, тим більше, що нігті в мене слояться, я не можу носити манікюр, але хочеться мати свої хоча б нігтики. Тому будемо і пальчики свої. Надівається теж, я так розумію, що просочена така рідиною, якісь як напальчники, тому що показано, що вдівається на пальчики, якщо буде видно вам. І таким чином мають бути ногтики дуже в гарному стані. Теж будемо перевіряти. Ну і чого, напевно, я теж дуже хотіла, щоб з'явилося в нашому каталозі. Ті, хто мають синячки і опухлість вранці, мене поймуть. Це патчі під очі. В нас були патчі, але там тільки одна штучка, ну, одна пара була на раз, ну і коштували, будемо так казати, не бюджетно. Тут же ж відразу у нас 30 штучок, це тобто на 15 процедурок в пакетику на застіпки, тобто воно буде гарно зберігатися.
Не сохнути. І ось отакі патчі. Вже хто тестував, я ще не відкривала, <clears throat> вони тканеві. Цікаво буде, тому що раніше користувалася тільки такими гелевими. Буде цікаво, як ці справляються. І теж в пустих баночках вже вам буду <coughs> розповідати. Вибачте. І ще, тому на ці гроші я більшість брала новинки спробувати. І ще трішки лишилося, тому я взяла для себе, для родини, знову ж ополіскувач для рота. Нам подобається, ми користуємося постійно, постійно закінчується, тому чому б і не взяти знову. Ну і мій вітамін D3, який я вам вже на початку відео показувала, але я його брала безкоштовно в цьому каталозі по програмі «Грошовий магніт». Ось таке було моє замовлення. І якщо говорити про вигоду цього замовлення, моє замовлення складало чи складає, якщо брати ці всі продукти по каталогу, то вони коштували мені 6945 гривень. Я за них заплатила лише 2676 гривень, тобто моєї вигоди з такого замовлення уже 4269 гривень. Я думаю, що це дуже круто. Ось всі ці цифри, щоб не думали, що я обманюю, але ось дійсно з компанією Лівеста так можна чи то заробляти, чи то економити і купувати якісні дорогі речі для себе, користуватися, чи то догляди різні за ручками, за ніжками, за обличчям, чи то вітамінки, які зараз ну, дуже потрібно підтримувати своє здоров'я саме вітамінами. Хто теж хоче або користуватися, або заробляти на продажах такі класнючі гроші, ви замовлення це можете зібрати як за тиждень, як за місяць, і отримувати хоч кожного тижня, хоч раз на каталог додатково до своєї зарплати 4 тисячі, а то і більше Ну, хтось скільки хоче і хто скільки може продати. Це якщо займатися продажами. Звичайно, що можна розвивати свій онлайн-магазин. Цьому ми теж навчаємо. Кому цікаво, давайте так, я скажу, що переходьте, я залишу посилання на свій інстаграм, тому що тут я відповідаю в Ютубі і чомусь далі ну, не продовжується наша бесіда. Писали мені, що хочуть зареєструватися, я кидаю посилання, я не розумію, чого дівчинка не пройшла реєстрацію, чому не дає їй пройти реєстрацію. І більше вона мені нічого не пише. Тому давайте, Телеграм скидала, теж туди чомусь не переходите. То давайте я буду лишати Інстаграм, пишіть своєї продуктової сторінки, я там, можливо, більше навіть розказую про продукцію, я показую відразу ті продукти, які тестувала, ще не ждучи вже пустих баночок. Тому ви будете раніше чути мої розповіді про продукцію. Я там розповідаю, буває ж таке, що я чимось не користуюся, але знаю дуже гарні відгуки за деякі продукти, які рішають теж безліч проблем, ну, які, допустимо, мене це ну, якби не коснулося і чим я не користуюся. Але все-таки в інстаграмі я висвітлюю ці теми, піднімаю, розповідаю своїм глядачам. Думаю, вам буде теж цікаво подивитися і послухати. Тому переходьте в інстаграм, ми там будемо спілкуватися, будемо переписуватися. І хто захоче зареєструватися, звичайно, що я вже буду скидати там посилання на реєстрацію. Всім гарного дня! Пока-пока! До скорих зустрічей!